На Заході говорять «My house, my castle». У великоросів, схоже, було інакше. «Моя ізба, мой гарем», де большак-снохач завжди був за головного патріарха султана. Дивовижну картину свого часу зафіксували росіянські етнографи, досліджуючи норми та звичаї в середовищі власного селянства. Ось вам два свідчення про поширеність кровозмісних зв'язків та відповідне ставлення до них в крістіянському середовищі. Перші серед різновидів кровозмішання належить зв'язкам між снохою та свекром. На другому місці батько з дочкою, на третьому дівер із невісткою і сестра з братом, на четвертому відчим із падчеркою і племінниця з дядьком. Інші випадки трапляються дуже рідко, але більшість із них супроводжується насильством, особливо кровозмішання батька з дочкою. І тільки снохачество є формою любовного зв'язку, закріпленого взаємною, хоч і менш примусовою згодою. Чоловік найчастіше потрапляє в цей гріх у віці близько п'ятдесяти років і не зупиняється, а й далі грішить і після шістдесяти. І ще одне свідчення про моральні норми росіянських християн підкріплює висловлену раніше тезу. Найтяжчими грішниками серед кровозмішувачів селяни вважають кума з кумою, сина з матір'ю та брата з сестрою. З цього приводу тут говорять: зроби гріх із матір'ю, сестрою чи кумою і будеш багатим. Тобто, якщо вступиш у перелюб із цими родичами, то, виходить, продав душу дияволові. З-поміж цих трьох гріхів вони визнають найтяжчим тілесне злягання кума з кумою. Уявляєте, про кровозмісні зв'язки свьокра і снохи тут навіть не згадано. Найцікавіше, що існує чимало свідчень, що вказують на нормалізацію снохачества у великоруському суспільстві. Як вам такий дивний, як для норм нашої моралі випадок? У східних повітах Пермської губернії було зафіксовано випадок, коли дружина вмовляла чоловіка відділитися від його батька, посилаючись на домагання свекра. Але коли останній пригрозив позбавити сина спадку і вигнати як собаку, чоловік відмовився вірити словам дружини, пояснивши, що через похилий вік батька зовсім неможливо припустити, аби той міг учинити перелюб. Уявляєте, син свідомо прийняв снохачество, щоб батько його не позбавив спадку. Чи чули ви десь про будь-що подібне? Русські нрави, що тут сказати. Та й дослідники визнають, що снохачество, як одна з форм перелюбу у селянському середовищі, хоч і вважалося тяжким гріхом, усе ж злочином не було і не переслідувалося за звичаєвим правом.